Це дійсно найсмачніший кабачковий рулет, який дуже швидко та просто готується. Зараз покажу, як приготувати. Для початку всі кабачки натираємо на велику тертку. Далі додаємо чайну ложку солі, перемішуємо і відставляємо. І вже через 15 хвилин з кабачків віджимаємо зайву рідину. І до кабачків додаємо велику з гіркою столову ложку сметани, 3 яйця, половину чайної ложки солі та борошно. І все швиденько перемішуємо. Далі пергамент змащуємо невеликою кількістю олії і зверху викладаємо наше кабачкове тісто. Тепер ложкою все рівномірно розрівнюємо і випікаємо в розігрітій до 200 градусів духовці приблизно 25 хвилин. До сулугуні або плавлених сирочків додаємо натертий чесничок, кріп та майонез. Все перемішуємо і начинка готова. Кабачковий коржик випікався до готовності з обох сторін до золотистого кольору. Охолоджуємо до кімнатної температури, зверху викладаємо начинку і ложкою рівномірно розподіляємо. Тепер викладаємо нарізані напівкільцями помідорки, так як я показую на відео. І тепер формуємо рулет, щільно завертаючи корж. Сформований рулет перекладаємо в харчову плівку, завертаємо і перекладаємо в холодильник. А потім нарізаємо та смакуємо.